Ой, і щоразу голоси, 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 а головне люди, у яких такий голос. А, ну що ж, всім доброго ранку ще раз. І я нагадаю, що щонеділі о двадцятій годині ви можете стежити за просто драматичними подіями, а щоразу вони ще більш драматичніші. О двадцятій годині на телеканалі один плюс один «Голос країни». І зараз у нас в гостях один з голосів «Голосу країни». Це Микола Бобрик. Тобі доброго ранку.
Доброго ранку, Руслана.
Микола, ну, справді, я от дивився, і я погоджуюся з тренерами і коучами, які сказали, що за весь ось цей е, випуск «Голосу країни», е, третього епізоду батлів, ви, ваш виступ е, з Владиславом Ситником був найсильніший.
Доброго ранку, Україна. Так, я також можу це сказати, що був найсильніший. Олександр нас, Олександр Пономарев, наш тренер, поставив нас вдвох. Це його рішення. І, ну, в деякому плані я підтримую його. Ми зробили дійсно дует. Дійсно шикарний і класний.
Зараз я пропоную згадати і подивитися найсильніший дует минулого ефіру на «Голосі країни» Микола Бобрик і Владислав Ситник.
От зараз встали і зробили так, щоб встав весь зал. Але я маю обрати. Далі з нами йде Владислав.
Ох, так і хочеться ще раз отак передивитися і сказати, що ну, чому так, чому двох не можна було залишити, але і правила на «Голосі країни». А, співали пісню Марія Керрі «Without You», але іспанською. А, ну, ти ж розумієш, що дует не можна там створити за всіма правилами, як би там не було, якими ви друзями і знайомими не були з Владиславом. Mm-hmm. У тебе був все-таки е, момент побороти, бо такий, знаєш, е, момент суперництва. Чи все-таки створити дует? Ну, ти ж розумієш, що вибирати тоді прийшлося.
Ну, звичайно ж, як кожен учасник проєкту, кожен хоче залишитися і піти чим далі, залишитися в проєкті. Були такі моменти з Владиславом, що Десь сильніше подати звук, десь е, більше не сильніше.
Ти, ти його чув, ти чи чув тільки себе? Як це?
Ні, звичайно, звичайно, а, а ансамблевий спів – це насамперед.
Це, це реально був батл?
Так, звичайно.
Тобто ви стикнулися в двобої вокальному, так?
Да, ми стикнулися в двобої, тому що Владислав першу частину співав, я другий, і приспів ми разом, але приспів ми зробили дійсно дует, не батл, який, е, він, чи я його перекрикував, чи він мене. Ми дійсно зробили класний дует, який прозвучав по всіх е, нормативних таких всіх, всіх рамках. Класно, супер.
Я так розумію, що про те, що сказав Пономарьов, тобто ви зробили все, щоб зала вся встала.
Да, так, ми це зробили.
А, розкажи про себе, як сталося, що ну, тепер можна так розподілити твоє життя до «Голосу країни», в «Голосі країни» і після. Як вийшов на «Голос країни»?
Е, на «Голос країни» вийшов е, сама перша е, трансляція, яка була реклами «Голос України». Я побачив його. Е, до мене зателефонував мій брат Руслан, говорить, чи не хочеш попробувати? Бо дійсно я не участвував в ніяких проєктах до цього. Кажу,
Навіть не вірив, що там можна чесно за голосом потрапити.
ну да, да, я навіть не, не, не сподівався, думаю, ну, так і буде, попробую. Заповнив анкету, заповняв її не раз, там пару, пару разів її заповняв, поки заповнив, відіслав е, свій трек своїм голосом і отримав запрошення на другий етап прослуховування.
Угу. Угу. Микола, тепер так сталося, що ти покинув «Голос країни». Що далі? Ти співаєш в церковному хорі.
Так, я співаю в церковному хорі, це, так би мовити, більшість така е, душевна насолода, коли знаходишся в храмі.
Угу.
Це, ну, це не можна словам передати, це, це відчуття такі, такі душевні дуже. Е, далі не, не зупиняюсь, далі працюю над собою. Е, зараз активно працюю над авторськими піснями. Е, стараюся писати друз-, за допомогою друзів, знайомих, спільними зусиллями щось нове зробити.
Угу. Ну що ж, будемо сподіватися, що ми тебе ще почуємо. Ох, як почуємо. І Микола Бобрик ще покаже себе. Зараз покаже. В сніданку з один плюс один пропонуємо тобі зайняти цей майданчик і заспівати. Він твій. Що це буде за пісня?
Е, це буде пісня Володимира Івасюка «Тільки раз цвіте любов».
Він залишиться учасником «Голосу країни» в історії. Микола Бобрик.
Поглянь, усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте, цвітуть гаї, цвіте густе зело. Чому ж любов так довго не цвіте, так довго? В ріку Перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, та ранок сонцем кожен день цвіте для нас. І лиш любов цвіте один єдиний раз. Один єдиний раз. Стрімка ріка загубиться в морях, журбу розвіють радощі весни. Мене це все, але любов моя не зронить світу навіть восени, не зронить. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, та ранок сонцем кожен день цвіте для нас. І лиш любов цвіте один єдиний раз. В ріку перероста, в ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, та ранок сонцем кожен день цвіте для нас. І лиш любов цвіте один єдиний раз. І лиш любов цвіте один єдиний раз.
Микола Бобрик, я думаю, що Софія Михайлівна Ротару, а коли б тебе зараз почула, можливо, вона і почула, і у себе в Ялті відпочиває, дивиться сніданок з один плюс один, вона обов'язково захотіла за тобою заспівати цю пісню в дуеті.
Я був би дуже радий.
Софія Михайлівна, шукайте, ми допоможемо. Ну і ще одна важлива інформація для тих, хто стежить за перебігом подій на проєкті «Голос країни» вже у четвертому ефірі десятого липня. Після традиційного батла відбудеться ключова подія – це пісня «На виліт». Просто на виліт. Зараз поясню, що це таке. Кожен тренер з семи учасників команди, які залишилися після двобою, вибирає двох вокалістів, які от зараз бачите, які, на думку тренера, найгірше проявили себе на батлах. Ці двоє мають заспівати пісню, яку виконували на сліпих прослуховуваннях, а тренер обере одного з них. Таким чином у команди залишиться по шість учасників. Саме вони і підуть на прямі ефіри «Голосу країни». Ну і, власне, про прямі ефіри вони розпочнуться вже сімнадцятого липня. Це будуть абсолютно феєричні живі концерти, багато якісного вокалу. А що усі ми і очікуємо, власне, від «Голосу країни» щонеділі. І найважливіше, на долю учасників проєкту «Голос країни» зможе впливати Е, у, глядач, всі ви, шановні наші глядачі, ви зможете голосувати за улюблених виконавців. Show must go, як то кажуть, «Голос країни» триває і з кожним тижнем лише набирає обертів. Не пропустіть. Я одягаюсь в мережі магазинів «Арго». Ще раз подякуємо нашому гостеві Микола Бобрик. Він так сьогодні порвав наш ефір. Дякуємо тобі і до зустрічі.
Дякую, дякую вам. До зустрічі.
Па-па.